Дівчата, знаєте, чому у вас набряки і ви ніяк не можете з цим впоратись? В більшості випадків набряки, які зосереджені на лиці, по всьому тілу, вони пов'язані з тим, що ви рахуєте калорії і не добираєте норму по білку. Добова норма для підтримання нормального функціонування і виключення в тебе анемії є 1,5-2 грама на твою вагу. Недобор білку призводить до виникнення анемії, виникнення дефіцитних станів і наявності в тебе набряків. Якщо в тебе є проблеми з набряками, немає проблеми з нирками, серцево-судинною системою, твоя щитоподібна залоза нормально працює, спробуй додати білок в свій раціон. Більшість дівчат, коли вони помічають, що в них є невеличкі набряки, в першу чергу вони знижують об'єм рідини, яку вони випивають за день. Тому воду треба пити в достатній кількості, білок треба вживати 1,5-2 грама на твою вагу. Якщо було цікаво, підпишись.